Добрий день, шановні українці. От у мене таке питання. Куда дивиться це недоправительство? Чого закрили Папушоя Віталія Івановича? Яку, мені скажіть, пожалуйста, яку він державу охороняє, за яку державу у нього нагороди, за яку? Я не понімаю. Читайте. Дві. Дві нагороди. За яку державу він воювала моя дитина. За яку півтора года він став калікою. За яку державу? Ось одна медаль. Ось втора медаль. За хоробрість в бою. За оборону рідної держави. За яку державу, ви мені скажіть? Пішов, прийшла повістка, пішов добровольцем. Півтора года воював, получив медалі. Коли получив останнє ранення, лежав в госпіталях, він провалявся. Тепер що? Коли він написав отказ, що він не може, що в нього нога не згинається, що він наполовину глухий, рука не згинається, вони його взяли, закрили. За що ви його, нелюди, закрили, блядь? За яку державу, ви скажіть мені, він проливав свою кров, блядь? Начинає від Херсона і кончає під Курдюмівкою. Последнє ранення його було під Курдюмівкою. За що це він проливав кров, він мені батько хоче знати, за що його дитина закрита. За вас, нелюди, блядь. За вас, ледацюги, блядь. Що ви вже порозкрадали цю Україну, що тут уже нічого немає. За вас, за таку Україну він проливав кров. За те, що щоб в кінці ще й потім сидіти.
Бо він отказався йти здихати? Ви ж його за людину не считаєте. Він до цього він воював, поки в нього нога не робоча, не згинається нога. За що він должен йти? Що він таке должен піти з дому? Він не отказується вам, нелюди, служити. Тільки в тилу він не може, він глухий наполовину. Ви ж не даєте, ви ж, він проходить ВЛК, ви все одно пишете, що він здоровий, блядь. І до чого? Яка Україна? За яку державу, скажіть, оці медалі, оце за що? За яку? За яку, нелюди? За що це він получав оці бумажки, блядь? Що він должен ще? Заробити медаль за 95-й квартал? Ще Зеленський такої медалі не придумав. Я обращаюсь до всіх батьків, до всієї нації, блядь. За яку державу дитина? За яку дитина проливала свою кров? Мене слов не хватає. Я буду писати до всіх, блядь, до всіх людей, які є люди. Писати, обращатися, за що ви його закрили, блядь, нелюди? За те, що він отказався, за те, що він не може. Ви його зробили тепер що, врагом? За яку державу іти, я не понімаю, за яку державу. Тут же ж немає, тут же ж нема людей у цій державі, правительства ж немає. Там, я не знаю, хто там сидить, блядь, в тому дурдомі, блядь. За що ви закрили Папушоя Віталія Віталійовича? За те, що дитина не може йти вже більше, що він ходити не може, що він глухий. Ви його взяли, закрили, блядь. Нелюди, блядь. Тварі недоділані.